У стінах Луцької міської ради напередодні сесії було гаряче, адже на постійній комісії з питань дотримання прав людини, законності, боротьби зі злочинністю та корупцією, депутатської діяльності, етики та регламенту розглядалася скарга директорки комунального підприємства «Луцький комбінат шкільного і студентського харчування» Світлани Шмід на депутата Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух «Свідомі» Андрія Лучика. Зазначимо, що саме це підприємство під керівництвом Шмід нібито годує дітей у школах за дуже завищеними цінами. А сама директорка у 2023 році отримала майже мільйон гривень заробітної плати, коли у більшості міських голів України зарплата є меншою. Про факт завищених цін на продукти раніше заявляв депутат Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух «Свідомі» Андрій Лучик. Отож Світлана Шмід вирішила подати скаргу на депутата за нібито порушення правил депутатської етики та з проханням вжити хоча б якихось заходів щодо нього. Однак сама очільниця КП не явилася на засідання комісії. Її інтереси представляв адвокат Вадим Матвієв. Він та його клієнтка переконані, що нібито Андрій Лучик поширює неправдиву інформацію про роботу підприємства та саму пані Світлану Шмід.
Чітко розуміючи і знаючи, що поширив недостовірну інформацію, зокрема про закупівлі, чітко і достовірно знаючи, що поширив недостовірну інформацію про те, що в Луцьку нібито крадуть на харчуванні дітей, чітко і достовірно знаючи, що поширив недостовірну інформацію про те, що нібито наявні якісь схеми, Андрій Олегович ротує цю ситуацію з наполегливістю і систематичністю в соцмережах, на своїй сторінці.
Слово взяв Андрій Лучик. Він дав пояснення всьому, що озвучив представник комбінату.
Підприємство постійно стверджує, що я подав недостовірну інформацію. Проте я вважаю, що ця інформація є достовірною. І зараз, замість того, щоб визначити і говорити по суті, крадуть на шкільному харчуванні дітей чи не крадуть, ми зараз чіпляємося за формулювання і займаємося софізмом. Як сказав, в якому тоні, де, але ми не говоримо про питання, чи справді комбінат закуповував дорожче харчі, чи ні.
Депутат навів приклад ймовірних махінацій комунального підприємства «Луцький комбінат шкільного та студентського харчування» під керівництвом Світлани Шмід, яку до того ж захищає сам мер Ігор Поліщук.
Згідно з тих даних, які оприлюднив міський голова, який якби комбінат надав йому для оприлюднення, в Ліа Гроус в квітні і травні 2024 року свинину закуповували по 186 гривень. Натомість, якщо дивитися статистику, дані статистики, то по Волинській області свинина коштувала в Квітні 24-го року 162 гривні, а в травні 163 гривні. Тобто це вже дорожче. Більше того, на початку року департамент освіти закупив в цього самого підприємства Ліа Гроус так само свинину. Але вони продавали по 162 гривні. Тобто комбінат закупив на 24 гривні дорожче на кілограм.
Отож комісія постановила взяти до уваги скаргу Світлани Шмід щодо нібито порушення правил депутатської етики Андрієм Лучиком і порадила з'ясовувати, хто правий, а хто ні, у судовому порядку. Що більше, також на постійній комісії з питань дотримання прав людини, законності, боротьби зі злочинністю та корупцією, депутатської діяльності, етики та регламенту за поданням Андрія Лучика було проголосовано за винесення на найближчу сесію Луцької міської ради питання про обов'язковість проведення публічних закупівель в системі електронних закупівель. Зокрема, це стосується і закупівель Луцького комбінату шкільного та студентського харчування.